Шосткинська центральна районна лікарня подала пакети документів до Національної служби здоров'я України для укладання договорів. У цьому році пакетів більше, аніж в минулому.
Ми заявки на пакети надіслали в ен ес зе у на двадцять один пакет послуг. В минулому році у нас було дев'ятнадцять, на цей рік на двадцять один. Ми подали, вони їх всіх прийняли, зараз обраховують. Чекаємо контрактування, тобто будемо знати суму нашого фінансування на цей рік. У нас мінус один пакет – це ковідний, не буде в цьому році вже ковідного пакета, за який платили за надання допомоги хворим на ковід. Плюс три нових пакета – це цистоскопія, бо ми цистоскоп придбали наприкінці минулого року. Це е, секційне дослідження, з'явився новий пакет, це для фінансування патологоанатомічного відділення. І третій пакет – це амбулаторна реабілітація, яку ми впроваджуємо з цього року.
Остаточна кількість пакетів, затверджених Національною службою здоров'я України для Шосткинської Ц Р Л, стане відома у середині або наприкінці лютого. Нещодавно на сторінці установи соціальної мережі Facebook з'явилася публікація щодо цін на деякі послуги Ц Р Л. Про кошторис на дві тисячі двадцять третій рік ми більш детально дізнались у головного лікаря Олега Штогрина.
Не треба лякатися, це не значить, що для того, хто не знає, що це в нас в лікарні все платне. Платні послуги – це частина роботи нашого закладу, як і інших лікувальних закладів. Це ті послуги, які не оплачуються або з бюджету, або з Національної служби здоров'я, з якою у нас угода. дев'яносто відсотків тих послуг, які там є, це так звані медичні або профогляди. Тобто це прийом на роботу, це періодичні медичні огляди працюючих на підприємствах, це працевлаштування на роботу, це водійська комісія і це комісія на зброю. Хоча комісія на зброю від початку війни вона безкоштовна, люди не платять. Якщо хтось дозвіл на зброю отримує, вона зараз безкоштовна на час війни.
Керівник медзакладу пояснив, як саме формулюється цінова політика на проходження, зокрема, медогляду.
Людина, що коли має проходити комісію, це і аналізи, і рентгени, і огляди лікарів, це обсчитано згідно законодавства, тобто туди включено зарплата лікаря, вартість реактивів, якщо це аналіз тощо, і ціна, яку платить або людина, коли, наприклад, встраюється на роботу, або заклад за те, що його працівники проходять медичний огляд. Ми спеціально ж тримаємо, ну, всі знають, комісію для медоглядів і лабораторія працює.
Якщо ж у вас немає направлення та ви вирішили пройти лікування чи обстеження за власним бажанням або ж прийшли від приватного лікаря, тоді вам доведеться розкошелитися.
Це люди, які без направлення, тобто якісь обстеження або маніпуляції без направлення, тому що зараз так нам платять за те, що у нас Якщо є звернення, якщо електронне направлення, якщо занесено в електронну систему, за це заклад отримує гроші. Буває, що людина по власній ініціативі хоче якесь обстеження пройти, або після відвідування приватного лікаря. Тобто приватний лікар щось призначив, ну, відповідно, в нас немає ніяких фінансових комерційних умов по співпраці з приватними лікарями.
За словами головного лікаря Шосткинської Ц Р Л, надходження від платних послуг складають мізерну частину у загальному бюджеті установи.
Надходження від платних послуг приблизно один відсоток від річних надходжень фінансових. Тобто це зовсім невелика сума.
Керівник установи ще раз наголошує на тому, що платити за лікування та обстеження у Ц Р Л доведеться тільки у виняткових випадках.
Все в основному, то, що в нас по контрактуванню Національної служби здоров'я, у нас робиться безплатно. Є електронне направлення, вам зроблять любе обстеження безкоштовно. Єдине, що, ну, вірніше, так, так скажу, зараз бувають проблеми з інтернетом, тому навіть якщо людина приходить, наприклад, в рентген-кабінет з паперовим направленням, бо інтернету в той час не було в сімейного лікаря, ми все одно зробимо обстеження безкоштовно, а тільки не від приватного. От приватні – це приватні, це інша структура.
Як говорить Олег Штогрин, цього року ціни на платні послуги дещо підвищилися. В основному це пов'язано із загальним зростанням вартості спеціальних медичних засобів та закладеним у бюджет розміром заробітної плати.
Тільки лабораторні реактиви підвищилися в середньому на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Заробітна плата, останній раз, коли ми обраховували, ми ж рахували тоді було заробітну плату, зараз ми порахували ту, що, порахували ту, що в нас стало з минулого року тринадцять і двадцять тисяч. В цьому році ми ще не знаємо, яка вона буде точно заробітна плата, але все одно не набагато, навіть якщо менше, то не набагато, чим менше, ніж в минулому році. Якщо взяти статтю медикаменти, то е, витрати на реактиви лабораторні на другому місці стоять після загальної групи медикаментів. Кілька мільйонів в рік, кілька мільйонів в рік іде на реактиви лабораторні, тому що аналізів робиться дуже багато, сотні тисяч.